Так, друзья, всем привет! Выехали в очередную командировочку. Сейчас еду ось по Бажана. Опять загрузився на восток. Сьогодні планую, не знаю, вспію, не вспію, сделать выгрузку в Лубнах. У мене перша точка буде в Лубнах. Так що вмощуйтесь поудобней, заваріть собі каву, чай. Ну і поїхали вместе в рейс. На часах он у нас уже скільки вже, пів первого. А ми тільки виїжджаємо з Києва, бо пробки такі, що ужас. І так, ми вже виїхали на об'їзну города Борисполя. Якраз проїхав тільки що Проліски. Потихоньку двигаємося. Погода супер, зараз я вам скажу. 27 градусів зараз в Києві. Погодка прелесть, соответственно, як і дорога. Ну, я вам скажу, я і в прошлый раз їхав по об'їзной Борисполя. Ну, дорожка хороша. В цю сторону дороги хороші, в сторону Харкова. Є там пару участочків трясучки. Там, по-моєму, десь у Валках чи в Чутово. От таке то. Там перед Харковом. А в основному вся дорога така, як ось зараз у вас на відео. В цю сторону їхати саме удовольствие. Дорога просто супер. І так, об'їхав я вже в город Борисполь. Вискочив, як то кажуть, на фінішну пряму. Дорога дальняя, часы вокзальные. Так що можна, як говориться, лягати спати. Дорога затяжна в нас буде, до Лубнов ще нам ой-ой-ой. Плюс-мінус в районі там 200 кілометрів. Ну, зараз вам скажу, який це в мене зараз 46-й. Ну, я ж десь в районі 200 кілометрів, так що може, і вспію на вигрузку, побачимо. Наперед загадувати не буду. Будемо старатися. Зерновозик як пішов, да? Викрашений весь. Красавчик. Ось рішив не заснять. Дивіться, який красавчик. Це, мабуть, вже чи Євро 6, чи що. Атего. Красавчик вообще. Трохи не встиг засняти його кабіну.
Меня. Все, что я скажу, знаешь ты, только ты тому вина.
Понял я, что мне нужна одна лишь ты, лишь ты одна. Этот день нам вспомнится не раз. Я его так ждал. Как мне хорошо с тобой сейчас. Жаль, что вечер мал.
І так, я вже добрався до Пирятина. І в мене, короче, по їзді ще осталося де-то час. Не знаю, вспію я, не вспію. У нас на часах он уже 2:36. А я, короче, начал смену в 11:02. Ще, короче, часик у нас осталося. Дай Бог, саме главное мені успіть до вигрузки, а там уже как бы вигружуся. Отмотаю 45-ку. І потихеньку тоді поїдемо далі. Бачите, указатель Пирятин. Ну, буду вас, короче, держать в известности, в курсі дела свого. Буду, конечно, старатися успіти. Треба буде ще подивитися по навігації, бо коли я ще тоді працював, цієї точки не було в Лубнах. Я, чесно говоря, навіть не знаю, де вона. Ну, вроді би казали, що як по навігації водиш, как би до неї туди вона приводить. Так що держіть за мене кулачки, друзі. Следующее відео буде, як я вже приїду в Лубни і скажу вам, успів я чи не успів. А кстати, городу Пирятину привет. От Дальнобоя 84 Україна. Ось, якщо вдруг кто-то буде їхати, будьте акуратні. Ось, бачите, стоять знаки. Ну і, соответственно, ось, бачите, камера на скорость. І так, от я вже під'їжджаю до розвилочки на Лубни. Глянув, короче, по навігації. Показує, що можна сразу тут зараз повернути направо, але там, дивлюся, заїзд типа з проспекта Владимирський. Соответственно, наверное, там по-любому для грузовиков нельзя туди їхати. То я зараз проїду трошечки по об'їзної далі і там поверну направо. Получається, показало на 2,5 кілометра далі. От. Це перше, а друге, наверное, не буду я заїжджати на точку, он уже 15:07, це мене осталось 25 минут, плюс-мінус якраз, хай там може мені минут 15 до 20 їхати, щоб не вийшло так, що я вигрузився і буду стояти під самим магазином. Наверное, десь біля магазинчика припаркуюся, отстою своїх законних 45 минут. Вони вроді би говорили, що працюють до 5 часов. У нас зараз тільки 3:08 на часах, то как бы з головою чітко вспіваємо. Так що не будемо ризикувати, наверное.
Подивлюсь, може, там десь буде якийсь магазин, типа супермаркета, щось взяти покушать, бо з утра то йшов тільки таке, там чая з бутербродом перекусив, цілий день, грубо говоря, нічого не їв. А на голодний желудок вообще робити нічого не хочеться. І так, вигрузився я в Лубнах, он якраз уже без 10 5. Получається, приїхав, там оставалося що-то в районі 10 минут, думаю, не буду рисковать. Во-первых, там у них этот, фура стояла, вигружалася, короче, 45-ку отстояв. Но дорога, конечно, по Лубнах, я вам скажу, просто печально. Просто непривычно, з Харьковской трассы з'їхав, как бы, а тут раз. Ну нічого, короче, лупашим на Полтаву. Завтра з утра буду вже вигружати Полтаву. Сейчас уже приїду, уже, наверное, нічого снимать такого не буду. Вже завтра, як виїду з Полтави, буду снимать. Сейчас уже спокійною душою. Короче, поїду на Полтаву. Змонтирую відео. Так що вечором ждіть нове відео у мене на каналі. Спасибо, що були со мною на протяжении дня. Завтра буде новий рейс. Не переключайтесь, дивіться далі. Ну, думаю, як же ж не засняти таку дорогу. Короче, це дивіться, яка дорога. Це їду, короче, на третій передачі. На четвертій невозможно їхати. Просто аврал. Сейчас воно впереді там, де типа лісочок, там уже буде этот, новий асфальт. А це просто піпець. Я, честно говоря, последний раз у Лубнах був, наверное, годів 10 назад, якщо навіть не більше. А тут, бачите, кусочок, наче як нового асфальта кинули, а встречна полоса осталась паршива. Короче, думав, що не буду знімати, але ж як же я без телефона? Ось уже, друзі, короче, в'їхав ось в Хорол. Не можу, їду собі, думаю, ну щось мені, як ти казав, не хватає. Собі так потихеньку їду, он 75 км в час, не спеша собі, потихонечку. Якраз у мене времени ще в запас хватає доїхати до Полтави. А в Полтаві, ще раз повторюся, стану переночую. От, у мене там буде одна вигрузка. І потім поїдемо далі. А куди далі, я вам потім уже. Ось той автобус, усі його хорошо знають. Наверно, чи продають там запчасті, чи ні.
Щось, бачите, заснімався, треба було, звісно, може остановитися, хоч якогось хот-дога чи шаверми з'їсти, щось я протупив. Бо то в Лубнах там біля точки рядом магазинчик, такий міні-супермаркет зайшов. Але серйозно я вам скажу, немає що вибирати. Це не космос, блядь, а ну, вибору от реально немає. Може і за те, що я просто привик до магазину АТБ, що там как би більш-менш, ну, нормальні, адекватні ціни. Не такі, як кругом луплять. Ось теж ще якась на стояночці этот. Тоже, наверное, протупив, треба було заскочити, можна перекусити. Ну, в следующий раз будемо знати, що в этом кармане есть магазинчик, типа киосок. Я думаю, там по-любому тоже должны бути якісь ходоги. Але, чесно говоря, хотілося щось би такого, знаєте, гарячого поїсти. Бо на сухомятки далеко не протягнеш. Як я казав, по-любому гаряче треба що-то їсти. Так, ось дивіться, друзі, може кому-то пригодиться, якщо вдруг хто-то не в курсі, це примерно десь плюс-мінус 280 кілометр. Тут ось з правої сторони є парковочка. Я, наверное, може разів два був стояв. Не знаю, як тут, чи є кафешка, чи нема, цього вам не скажу. Вон бачу, готель написано. Ось будка охраны, как бы. Так що, якщо вдруг, то бачите, тут техогляд, тахограф. Можна це все дело пройти. Вон якесь кафе є. Не знаю, ні разу тут в кафе не був. На стояночці стояв. По ціні, чесно говоря, не помню, но имейте в виду, що после Хорола перед Решетиловкою есть паркейшн. Итак, мы уже доехали до Решетиловочки. Поставив он диска, музончик у мене грає, бо радіо как бы в городах хорошо играє, как бы, а по трасі слабо. Если даже і ловить якась волна, але така, що одні балачки. Що у нас на часах? На часах у нас уже без 27. Потихонечку двигаемся, дело идет к ночи. На парковках, конечно, вже да, машин дуже багато, люди, наверное, позаїжджали эти 45-очки мотають. Може хто той суточний стоїть мотає, хто на Європу мотається. А в основному 45-ку. Так що ще якихось з полчасика і будемо, друзями, короче, на отдыхе. А завтра, як я ще раз повторюся, з утречка встанемо собі потихеньку, не спеша. Поїдемо, розгрузимося і поторохтим, як то кажуть, далі.